Ой, привіт, мої хороші. Фух. Чекайте, закрию. Ой, Боже. Ледь доперся. Жара така, що можна... Привіт. Бо ще не бачилися сьогодні, мої хороші, привіт всім. Фух, жара така, що не маємо, не маємо чим дихати. Зараз знімаємо взуття. Я купив кавуна. Кавун, кусочок кавуна, одна третя. Ой, одна четверта, сто тридцять гривень. І що я хочу вам сказати. Попав на дуже класний соціальний проект від наших тернопільських, місцевих, українських файних хлопців е, по м, доставці продуктів. Замовив ось таку от класну фермерську картоплю. Дивіться. До речі, молода картопля. Фермерська. Ось такий от мішечок мені обійшовся всього-навсього в сто гривень. Правда? Чудо, чудо. Цін таких ніде нема. А є. Зараз я візьму кавуна. Чекайте, бо Маркусяка гараж. Я Аллу підсадив на цей, на цю інтерфлору. І е, тепер приходять завжди каталоги. І, як показує практика, до Алли вони приходять набагато раніше. Напевно, тижнів на два. Ну, я вже знаю, я цей магазин дуже добре знаю. Я знаю, як в нього працюють акції. І я буду чекати жовтня. Я буду чекати жовтня, бо тому що в жовтні або в листопаді все те, що зараз коштує по двісті гривень, потім буде коштувати по сорок гривень. Ось, я вже знаю цей магазин. Такі помідори я собі замовляв, але вони в мене, як то кажуть, не виросли. О, дивіться, кавун. Кавун. О, кавун – це моя слабість. У мене Оля по дині виступає, а я виступаю по кавунам. Отака от четвертинка кавуна сто тридцять гривень. У нас є такі будки на зупинках, овочі, фрукти, такі кіоски. І я купляю. Зараз наріжемо кавуна, підемо на терасу, подивимося, що там у нас на терасі робиться. Купляємо таку от воду Маркові, добру воду. Присіли на такі от палички, кукурузні палички. Марко дуже любить, і ми попри Марка. От. Тому е, зараз, поки вони ще на дворі з Олею гуляють, наріжемо кавуна, йдемо на терасу і трішки з вами там побалакаємо, поговоримо. Ну що, Як то кажуть, моя вечеря. Ні, я не на похуданні. Як то кажуть, калорій не рахую. Те не рахую, але кавун я просто обожнюю. Для мене нема а, смачнішого. О, бачите, як сонце? Для мене нема смачнішого. Почекайте, кавун це рахується ягодою, правда? Ягодою. Для мене нема смачнішої ягоди, як кавун. У мене Марко і Оля обожнюють малину ожину. І Оля любить диню. Ой, а тут як ковток. Ковток свіжої водиці, мої хороші. Тут як ковток свіжої водиці. О. Так. Що в мене тут на, як то кажуть, на обійсці? На моїй е, невеличкій фермі. Квітнуть пеларгонії. Я їх вже всіх пообрізав. Тут е, гвоздику пообрізав. Туї себе чудово почувають. Тут в мене, до речі, бачите, сьогодні цілий день жара. І помідори вже тут пов'яли. Тут пов'яли і тут, бачите, помідори. Йдем заберу. Як то кажуть, моя міні-ферма тут живе. У мене, пам'ятаєте, було багато помідор. Ось тут було багато, но я таки половину повикидав, прорідив, бо я розумію, що вони не виростуть за осінь. А ті, що є, то будуть мати більше сили. І ось, дивіться. Я бережу, як то кажуть, як зіницю ока. Я не обриваю, хочу мати таку красиву гілочку, бо е, вдома. Не треба бігти, знаєте, коли там в сестри на, на городі приїжджаємо там інколи, то пішов собі зірвав. А так, в квартирі, на балконі, ось така от в мене виросла красота. Отакий от, як кажуть, е, міні, міні-фермер. Нічим не підв'язую, тут на стінку собі легенько вони підперлися і собі чудово ростуть. Якщо би похилилися, то тоді підв'яжу. От, бачите? От така от красота. О, так що такі справи. На дворі дуже, дуже комфортно. Невеличкий вітерець подуває. І а, класно. І класно. Мої хлопці-горобці на дворі на качелях гуляють. Зараз прийдуть додому. Я теж поїм кавуна, посмакую цю смачну ягоду. Перекусимо з Маркусиком, з Олею і зберемося, поїдемо на город, бо хочемо подивитися, що там робиться. Знаю, що достигли помідори.
Треба позбирати, бо хочу закрити трішки томатного соку по рецепту Алли Ковальчук, який вона запозичила в сусідки Лариси. От, раніше в мене не було помідорів своїх, а кажуть, що власні домашні помідори самостійно виготовлені, дуже-дуже круто получаються іменно в даному томатному соці. От, молоду картоплю домашню з продуктів, додатку продуктів я вже отримав, так що теж будемо готувати смаколики. І чисто випадково, коли я готував бургери, мені виліз один, один канал Hand Farming. Це канал україномовний, і в теперішній час нам потрібно гуртуватися і все ж таки підтримувати український контент. Нам потрібно підтримувати молодих і україномовних. В будь-якому випадку це соціальний проект, який дозволяє молодим фермерам, молодим людям, людям пожилого віку, які займаються фермерством, які виготовляють крафтову продукцію, робити замовлення. А на цьому каналі ці молоді люди, до речі, теж з Тернопільщини, дуже замітно говором. Дуже багато мені навіть пишуть за кордону людей, а ви часом не з Тернопільської або Рівненської областей? Я кажу, так, з Тернопільської. А мені відписують, що дуже приємно, бо впізнали вас по вашому говорі. От іменно такий, знаєте, западенський говір. А все почалося з оцього каналу. Е, називається от Hand Farming. Е, і мобільний додаток продукти. От що мене зацікавило, я вам пізніше покажу. Е, класні молоді люди, тернопільські, е, які знімають інтерв'ю у фермерів і напряму рекомендують купувати екологічно чисту продукцію в людей, які от просто живуть в селі. І напряму з прилавків, з теплиць, оці от молоді люди в додатку нам продають ці продукти. Додаток дуже простий в користуванні, називається «Продукти». Цей додаток спрямований для того, щоб молоді фермери могли самі реєструватися в даному додатку. Цей додаток є повністю безкоштовний. Людина, яка займається чи фермерством, чи сільським господарством, закидає свій товар, а ми, як покупці, як звичайні люди, можемо замовляти цей товар в себе на сторінці. Це повністю все безкоштовно як для покупця, так і для продавця. Екологічно чиста продукція, крафтова продукція. Тут можна купити все, як часник, так і кролика, так і різнотрав'я, чаї, м'ясо. До речі, я коли готував бургери, то я замовляв фарш для бургерів, яке приїхало до мене прямо з ферми. Рецепт булочок на каналі вже є, а все інше, як я готував, то теж побачите скоро на моєму каналі. До речі, додаток, як виявляється, працює по всій Україні, і замовляти товар ви теж можете через Нову пошту. До прикладу, можна купити свіжий домашній мед з пасіки за сто сорок гривень. Ну, направду, чудово. Курячі яйця дві гривні. Ціни Адекватні, тому що люди, які працюють на землі, самостійно продають усю свою продукцію. Це соціальний проект, який я все ж таки вам рекомендую підтримати. Додаток, до речі, дуже простий, а ваші страви з екопродукцією будуть просто, просто чудовими. Кавун солодкий, як мед. Добре, мої хороші, перекушуємо і їдемо, як то кажуть, на нашу міні-ферму. Подивимося, що в нас виросло. Так, перекусив, впер половину того кавуна. І е, я не знаю, можливо, у вас теж таке буває, м, коли от поїв, не хочеш нічого робити. До того в мене був такий ентузіазм закривати е, томатний сік, що страшне. А тепер думаю, нафіга мені це? О, не знаю, мої хороші. Як то кажуть, все ж таки е, робота береться на голодний шлунок. Як то кажуть, ситий голодного не розуміє, але коли ти нічого ще, знаєте, не поїв, не сів, не ліг, не відпочив, то робота ще би бралася. А тепер робота не береться. Не знаю. Ну, цікаво, бо не був тиждень часу на своєму городі, та, напевно, Армагеддон робиться. Таки давайте, збираємо свої тлумки, пакунки і гайда. Все ж таки поїдемо, подивимося, що робиться на городі, бо, бо тиждень часу я там не був і направду там, напевно, робиться Армагеддон. Ну окей, беремо, проганяємо свою, як то кажуть, лінь, проганяємо свою лінь і шуруємо на город.